Друзі, усім привіт! У нас в гостях Kia Sorento 2014 рік. Давайте швидко пробіжимося, що ми зробили по цій машинці. Почнемо з магнітоли. Магнітола 2 ГБ оперативної пам'яті, 32 вбудованої. Працює так на... Ага, так, зараз, зараз. Працює на 10-му Android в нас. Як ви вже зрозуміли, кнопки на кермі ми підтягнули. Все це працює без питань. Також тут стояла максимальна комплектація, великий дисплейчик з навігацією. Зараз покажу, як це все було раніше. Оскільки тут була дана комплектація, в нас стоїть музика Infinity, штатні підсилювачі, сабвуфер, все це тут присутні. Тобто ми їх також активували сюди, підтягнули. Клімат в нас також повністю робочий, все це працює без якихось питань, підтягується, відображається на магнітолці, тобто тут все як по штату. Також, окрім встановлення задньої камери в штатне місце, так, давайте активуємо задню камеру. Все працює, все шикарно, широкий кут огляду як по бокам, так вперед і назад. Встановили спеціально як камеру заднього огляду, а не відеореєстратор, щоб записувала. До речі, з приводу запису, тут ми встановили фірмовий відеореєстратор від Torsen. Ось так це все виглядає, сподіваюся, вам видно. І все це керується за допомогою USB з магнітоли. Тут без якихось питань все підтягується, дата, швидкість, все це є, можна перемикати камери, ну і повністю керувати записами з вашого відеореєстратора на вашій магнітолі. З приводу самої музики, дійсно, музика Infinity тут витягує повністю, штатний сабвуфер та всі динаміки грають чудово. Тут хвала тільки Kia, що вони зробили дійсно класну аудіосистему. Інші функції у нас підтягнуті, працюють без проблем, навігація, якщо необхідно, будь ласка, є. Також цей дисплейчик ви можете замінити, наприклад, на YouTube або на іншу якусь програму, що вам необхідно, щоб була у вас у цьому невеликому віконці. Тож, друзі, в принципі, у мене все. Хто хоче, може задавати питання, відповім в Директ або в коментарях, тут як кому зручно. Можете також набирати для консультацій, все розкажемо, все підкажемо та встановимо на вашу машинку в самому найліпшому вигляді.